Вітаю! Мене звати Федотова Катерина. Я учениця 7 класу ліцею "Новенський". Пропоную вашій увазі проект на тему "Створення інформаційної системи кодування повідомлень та передавання даних". Метою мого дослідження є розробка інформаційної системи, в основу якої покладено спрощений спосіб кодування інформації з можливістю подальшого передавання її у вигляді цифрових інформаційних повідомлень. Щоб досягнути поставленої мети, необхідно: перше. Провести аналіз існуючих найбільш відомих методів кодування інформації. Друге. Розробити спрощену методику кодування інформації. Третє. Навести приклади кодування за допомогою спрощеного методу. Та розробити структурну схему інформаційної системи та алгоритм процесу кодування та передавання повідомлень. Об'єкт дослідження – це процес створення простого способу кодування інформації. Предмет дослідження – створення інформаційної системи кодування та передавання інформації. В умовах війни як ніколи необхідно оперативно і без спотворень передати інформацію одержувачу швидким і надійним способом. Відомо, що дискретний сигнал більш стабільніший до перешкод і більш простіший в реалізації, адже оперують тільки двома змінними: 1, коли сигнал є, і 0, коли його немає. Інформація у вигляді дискретного сигналу реалізується у вигляді серії прямокутних імпульсів. Будь-яке число можна закодувати у вигляді певної послідовності одиниць та нулів, тобто за допомогою двійкової розрядної сітки. Так, для числа 5 це буде послідовність 1, 0, 1. Для числа 15 ця послідовність буде наступна. Так само можна кодувати і букви в словах. Але перш ніж застосувати двійкову сітку, ми пропонуємо виконати транслітерацію українських слів латиницею з урахуванням чинних правил. А потім, знаючи порядковий номер букви в алфавіті, виконати кодування, тобто застосувати подвійне шифрування. Латинський алфавіт має 26 букв, що на 6 букв менше українського. Також для розуміння змісту переданої інформації необхідно оперувати пробілом між словами, комою та крапкою.
Так як буква W не використовується для транслітерації, то закодувати потрібно 25 плюс 3, тобто 28 символів. Для цього достатньо зарезервувати 5 розрядів. Спробуємо зашифрувати моє ім'я. Нашій букві К відповідає буква К латиниці, яка знаходиться на 11 місці в латинському алфавіті. У двійковому коді число 11 буде 0, 1, 0, 1, 1. Така сама технологія і по іншим буквам. Тоді моє ім'я буде кодуватись ось так. Таким самим чином можна і зашифрувати речення. Спрощену схему процесу кодування та передавання інформації показано на рисунку. Вона складається з наступних елементів: джерела інформації, кодуючого пристрою, передавача інформації, лінії зв'язку, приймача інформації, цифрового фільтра, декодуючого пристрою та кінцевого користувача інформації. Блок-схема алгоритму процесу кодування та передавання інформації представлена на рисунку. Повідомлення від джерела інформації надходить до кодуючого пристрою. Тут повідомлення кодується, відбувається процес побуквеної транслітерації з кирилиці на латиницю. Потім починається процес присвоєння кожній букві латинського алфавіту відповідної двійкової комбінації. Після завершення процесу кодування інформаційне повідомлення передається до лінії зв'язку у вигляді відповідної комбінації двійкового коду. А вже потім повідомлення з лінії зв'язку надходить до цифрового приймача інформації. На лінії зв'язку іноді виникають сторонні шуми, так звані перешкоди. Тому інформаційне повідомлення очищається від перешкод у цифровому фільтрі. Далі повідомлення розшифровується в декодері і надходить до приймача у звичайному вигляді до користувача. Таким чином, у цьому проєкті мною запропоновано методи кодування інформації та представлені можливі кодові комбінації для передачі інформаційних повідомлень. Метод базується на застосуванні транслітерації та двійкового коду. Перевагами такого методу є те, що інформація піддається подвійному шифруванню із задіянням лише 5 розрядів, в результаті чого залишається ще 3 вільних символи для кодування. Також було розроблено структурну схему та пояснено її роботу у вигляді блок-схеми. Доповідь завершено. Дякую всім за увагу.